Я вітаю вас, діви! Зараз з вами разом зробимо для вас прогноз на січень 25-го року вже. І я астропсихолог Алла Бережна, люблю свою справу, люблю спостерігати за впливом планет на нас, на людей і допомагаю людям скоригувати свої стани. І отже, давайте почнемо з того, що 6 січня у нас відбудеться така важлива подія, коли Марс, який зараз у нас ретроградний, він перейде у знак Рак. Він рухався по Леву, зараз ще рухається, а 6 січня він назад рухається і зайде в Рак. І для вас, діви, це 11-й дім. Взагалі Марс ретроградний і в Раку це дуже складне положення, йому важко там. Марс, він активний, він дієвий, він хоче результатів. А там він знаходиться наче в клітці, в Раку він знаходиться в падінні і ретроградний, це його стримують, його зачинили, і що може для вас? Внутрішні якісь конфлікти. Ви не можете висказати, не можете поділитися, у вас якісь емоції, і ви їх якби в собі туди приховуєте, не ділитеся з людьми, тому що боїтеся, щоб не було конфлікту. Або ж ви даєте і стається конфлікт. 11-й дім що це? Це друзі, це якісь групи людей, колективи, де ви працюєте, де ви знаходитесь більшість цього часу. От там можуть відбуватися конфлікти, коли ви не згодні. І просто ви навіть не можете контролювати ці емоції, коли вони з вас виплеснуть, ніхто не знає. Що тут потрібно робити? Не накопичувати ці стани, не накопичувати образи. Якщо вам щось не подобається в колективі, краще відразу проговоріть. Є людина, у вас є якесь незадоволення, просто коректно проговоріть, скажіть. Цю емоцію виведіть наружу, виведіть її з себе. Можливо, людина і чекає, поки ви їй це скажете. А можливо, також це не людина, можливо, якісь соціальні групи, якісь стани. Зараз дуже багато чого відбувається зверху у нас, на поверхні, в суспільстві, і ми це всі знаємо, ми незадоволені. І це незадоволення, діви, вам не потрібно якби в собі приховувати. Краще його виказуйте, говоріть, виводьте його зовні. І що ще може бути 11-й дім? Творчість. Якщо ви не хочете ні з ким конфліктувати, спорити, щось комусь доказувати, особливо в партійних сферах, особливо в політиці, що це також 11-й дім, тому що ви знаєте, що нікому нічого не докажете, це немає в цьому сенсу, то віддайте ці емоції у творчість, тому що 11-й дім – це творчі проявленість. Ви можете танцювати, можете співати, можете щось розповідати, в соціальних мережах бути активними, можете групи якісь за собою вести, творчі. Якщо у вас сили є вести політичні групи за собою, також можете вести, але поки що тут буде конфлікт відбуватися. А от в творчості показати людям, тобто свої внутрішні стани, а творчість іде ж у нас зсередини, те, що ми хочемо показати, свої таланти, свої хобі. От показуйте Всесвіту, і це буде найкраще. І ще у нас 12 січня дуже важлива подія, коли кармічні вузли змінюють свій знак. 18 місяців вони стояли в Овну і Терезах, зараз вони переходять у знак Риби і Діви. Саме у вашому знакі буде стояти кармічний вузол Кету. А наш північний вузол Раху, він перейде у знак Риби. І в такому положенні цих кармічних вузлів для вас, діви, на найближчі 18 місяців буде питання обробки, опрацювання ваших стосунків, партнерства. І можна спиратися на себе, тому що Кету буде стояти в першому домі. Але все нове буде напрацювання саме у сьомому домі, там, де ваше партнерство, там, де слово «ми», там, де я вже не працюю. Я як особистість, ви можете його використовувати, тобто на свій досвід якийсь власний, що ви набули за ці роки. Але Раху – це взагалі це все нове, це північ, це куди ми направляємося, це йти вгору, це завжди в висоту йти, підніматися, щось змінювати, напрацьовувати взагалі нову карму. Отже, у стосунках діви на 18 місяців вас чекає якісь реформи, якісь нові осягнення. По-старому вже не буде. Нові підходи, якісь новаторські ідеї. Тобто будьте більш інтуїтивними, прислухайтесь, тому що ваш минулий досвід, він тут, якби, ну, я би сказала, не дуже пригодиться. Прислухайтесь до партнера, прислухайтеся до союзів у шлюбі, якщо у вас партнерство. У вас може з'явитися і новий партнер, або шлюб новий, або партнери по бізнесу, або якісь ділові партнери. В будь-якій сфері, але тут ви повинні навчитися колаборації, суспільній праці, чути партнера, поступатися собою для того, щоб зробити краще партнеру, для того, щоб було краще для вашого союзу потім. І отже, будуть випробування, будуть якісь зміни різкі, але, діви, ви такий знак, що ви можете турбуватися, ваша турбота, вона найкраща за всіх, ви можете багато працювати і над собою, і над обставинами. Тому, я думаю, у вас все вийде. Тримайтесь, слухайте свою інтуїцію, вам Всесвіт обов'язково підкаже, куди рухатися. Але будьте обережні, не робіть таких якихось рішучих кроків, тому що це може бути помилково.
Взагалі напрацьовуйте нову карму. А далі у нас 14 лютого відбудеться повня в знаку Рак. І для вас це 11-й дім. Відбудеться це вночі в 0 годин 27 хвилин. І тут також баланс між емоційним станом і вашим матеріальним станом. 11-й дім – це друзі, однодумці. Повня – це висвітлення, якісь нові знайомства, нові колективи, дружні зв'язки. Ви попадете в такі спільноти, де вам буде дуже цікаво, де буде дуже багато чого нового, чого ви ще раніше не бачили. Це можуть бути і політичні якісь організації, якісь спілки, це можуть бути творчі колективи, де ви проявитеся там, до речі, можете стати лідером там, тому що 11-й дім – це взяти на себе відповідальність, впливати на інших людей через емоції, через творчість свою, показати своє хобі, ваші захоплення, чим ви захоплюєтесь, що вас надихає. Ініціативу свою тут проявляйте, покажіть себе, і люди підуть за вами. Так працює повня в 11-му домі. Якщо ви щось скривали, не показували, тому що місяць – це взагалі таємниці, це минуле. Щось ви в минулому мали, але не показували у суспільству. Або боялися, або вам не було задоволення, не було натхнення це показати. То зараз інші стани, зараз ви захочете показати, проявитися, бути в колективі, в творчому колективі, однодумців своїх зустріти, люди, які вас також будуть надихати, які вам будуть допомагати. І тут ви зрозумієте, хто є ваш справжній друг. Можливо, деякі зв'язки з минулого вам потрібно буде відпустити. І нехай вони йдуть, тому що вони вже якби своє відпрацювали, і в майбутньому вони вам не допоможуть у вашому розвитку. А 11-й дім – це саме про майбутнє, про розвиток, про надії, про те, як ви бачите своє життя, про що ви мрієте взагалі. От такі люди будуть з вами далі йти поруч. І тут приділіть увагу тим людям, які дійсно вас підтримують, от саме емоційно підтримують вас, ваші ідеї і ваше бачення життя взагалі. А потім у нас 29 січня відбудеться молодик у Водолії. І для вас, діви, це шостий дім. Це для вас ваш рідний дім, де ви відчуваєте себе дуже гарно і спокійно. Це дім служіння, дім турботи, дім такого рутинного життя, обов'язків. Для вас, діви, це ваш нормальний стан. Тут що можуть бути зміни? Молодик – це, звісно, зміни, це нове. Що може бути нове? Можете змінити режим харчування, режим життя взагалі. Можете піти на спорт, можливо, іще на якісь там, не знаю, де ви будете проявляти своє хобі, таланти, в якісь, ну, як я вже казала, якісь спільноти, якісь такі групки людей, де вам буде цікаво. І ви саме будете турбуватися про цю групу. Не просто ви там будете як слухач, а ваша турбота там буде потрібна. І з-за цього може змінитися ваш режим дня. Тому що у вас будуть нові якісь осягнення, нові ідеї, нові якісь інновації, що ви захочете принести у суспільство, показати це людям. І воно буде людям саме потрібно. Тут також саморозвиток, психологія, самопізнання – це все шостий дім, коли ми копаємось у собі, як стати кращим, як зробити таку кращу версію себе. І що ще потрібно переглянути свої звички, якщо якісь залежності є, вони можуть залишитися, по-новому ви захочете. Не захочете так, як раніше. Тобто, якщо в минулому були якісь звички, які вам вже не подобаються, отут саме час від них звільнитися. Обстеження якісь зробити медичні, тому що це про медицину також шостий дім. Зайнятися оздоровленням, це, можливо, фітнес, можливо, якісь тренування, взагалі ходити можна довго, бути на свіжому повітрі, можливо, і діагностику зробити, звернутися до лікарів, може поздавати якісь аналізи для того, щоб бути впевненим, що ви здорові. Якщо у вас є якісь хвороби, ви можете в цей час одужати, тому що молодик – це вже поворот до нового життя, зовсім до іншого. Що буде Всесвіт вимагати? Більше гнучкості, тому що ви діви, ви земний знак, трошки такий сухий, я б сказала. Отут більше гнучкості, такої коректності, м'якості, і щоб ви турбувалися. І за людьми можете в цей час турбуватися, за тваринками можете, за людьми похилого віку, взагалі за якимись колективами, як я вже сказала. Тут буде у вас так проявлятися. Знайдете взагалі новий сенс у роботі і нові шляхи служити іншим. А 30 січня у нас ще важливо буде, що Уран – це планета дуже велика, така масивна соціальна планета. Уран, він зараз іде по Тельцю, і він у нас ретроградний до 30 січня буде ще. Тобто він іде назад. Телець – це для вас дев'ятий дім. Сповільнюються процеси саме ці комунікації, поїздки, можливо, щось не виходить у вас, інформацію якусь отримати не виходить. А ретроградно він у нас пішов з 1 вересня. От з цього часу подумайте, що у вас щось не вирішувалось, документи не вирішуєтесь, контакти не вирішуються, не можете вийти на якийсь зв'язок з кимось, не можете знайти собі навчання, не можете знайти вчителя, щось зупиняється навчання. Отак от було і буде до 30-го, а потім він знову йде прямо. Знову ж таки в Тельці, знову інновації, реорганізації, нові технології, тому що у вас це дев'ятий дім, це може у вас бути проявлення взагалі Масштабування процесів таких цифрових, інформаційних, контакти з людьми налагодяться. Ви будете приміняти в своє життя, як я вам вже сказала, можливо, штучний інтелект, щось таке нове, що ви до цього не використовували взагалі у своєму житті. Новий світогляд взагалі. До речі, Уран, він зайшов сюди у ваш дев'ятий дім в 19-му році. От згадайте, що тоді у вас сталося таке нове в житті. Або ви кудись переїхали, або ви змінили свої погляди, або ви почали щось вивчати. І потім, коли він був ретроградний, була призупинка, зараз це все поновиться. Уран – це все несподіване, невідоме, це повітря, яке нам дає простір, а через повітря до нас йде вся інформація. Взагалі це іще дев'ятий дім, це такий перший зв'язок із Творцем, коли ми шукаємо Бога через релігію, хто як шукає, хто через книжки, через інформацію. Ми хочемо пізнати більше, ми хочемо познайомитись з цим всесвітом. Отакі процеси у вас відбуваються. І буде він ще там, як я сказала, до липня 25-го року. У вас ці нові взагалі філософія життя, можете свою власну філософію життя створити. Міжнародні зв'язки, освіта, як я вам вже говорила, раптові прозріння, такі революція в мисленні, так можна сказати. Відійти від традиційних систем, вас вони вже не будуть задовільняти, ви захочете жити по-новому, діви. І, можливо, комусь захочеться вивчати астрологію, нумерологію, все, що пов'язано, цифри, інформація, якісь знання того, що допомагає пізнати Всесвіт. І я вам бажаю, діви, саме прекрасного збагачення. Як можна побачити цей всесвіт? Він прекрасний. Бажаю вам всього найкращого, діви, у січні і завжди. І до зустрічі. Підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячна.